Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні в гості до нас завітав пес Патрон. Ви вже знаєте, що він справжнісінький рятувальник, бо допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети.
Вітаю, малята! Радий вас бачити. Сьогодні я хочу розповісти вам, малята, про те, що може зберегти ваше життя та життя ваших рідних і друзів. Якщо ви будете уважні, то отримаєте від мене в подарунок бейдж. Але спочатку я пропоную переглянути мультфільм.
Ось де класне місце для запускання змія.
Тут стільки дивовижних квітів, я би собі віночка сплела.
Ну то хутчіше, побігли туди.
Чекайте, тут якась табличка.
О, розумаха. І треба ж йому все скрізь вичитувати.
Ні, туди не можна. Там можуть бути міни.
Яка небезпека? Я тут постійно мишей ловлю.
Шкодо, наше життя дорожче за всякого змія. Тут знак поставили не просто так, значить, там точно є міни. Пам'ятаєш, як я в лісі врятував тебе від розтяжки?
Було таке. Добре, мишей я і вдома наловити можу.
А ще ми зробимо нового повітряного змія, червоного, як на картинці.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов. І дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй 101.
Малята, сподіваюсь, що ви були дуже уважними. Скажіть, будь ласка, який знак ви побачили? Так, обережно міни. І зараз пес Патрон познайомить вас із тим, як маркують небезпечні місця. Отже, сідайте зручненько та слухайте уважно.
Малята, якщо ви побачили знак червоного кольору трикутної форми, такий, як у мультфільмі, або знак квадратної форми з написом «Обережно, міни» або «Увага, міни», потрібно бути надзвичайно уважним і акуратно обійти вказане місце. А ще краще зовсім до нього не наближатися, бо такий знак попереджає про небезпеку. Якщо ви побачили біло-червону стрічку, натягнуту на палиці або між деревами, теж не заходьте у це місце, бо це небезпечно. Малята, а тепер погляньте на цей малюнок. Що ви бачите? Так, на перший погляд Це звичайна палка. Але в цьому випадку йдеться про зарослі та поля на територіях, де велися активні бойові дії. Тому така палка може сигналізувати про небезпеку. Це саморобний знак, але не слід плутати попереджувальні знаки про міни з дорожніми знаками, коли, наприклад, намальований перекреслений чоловічок. Ось як на цьому малюнку. Це знак дорожньої розмітки «Вхід заборонено». Отже, аби вберегти своє життя від мін та небезпечних предметів, справжні герої знають 4 суперздібності, які рятують життя. Ми вже з вами про них неодноразово говорили. Пропоную згадати, що ж це за суперздібності. Перша суперздібність – будь уважним. Друга – не підходь. Третя – не чіпай. Четверта – поклич дорослих, щоб зателефонувати 101. Малята, розвивайте свої суперздібності і надалі. А ще обов'язково розкажіть про свої суперздібності своїм друзям та дорослим. Дякую вам за вашу кмітливість. Ви були дуже уважними. Тому я з радістю, як і обіцяв, дарую вам свій бейдж.
До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята, і пам'ятайте, безпека понад усе. Бережіть себе. Ваш пес Патрон.